Мітхун Чакроборті – популярний індійський актор, який заслужив всесвітню славу після виходу фільму «Танцюрист Диско». Він відомий невичерпною працездатністю, завдяки якій став дуже багатою людиною. Нині у фільмографії артиста понад 400 робіт. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі G O L O R I. Дякую усім вам за підписи і перегляди, усім здоров'я і мудрості, і щоб ваші усі мрії здійснювалися. Підписуйтесь на канал і ставте лайки, і ми починаємо. Поїхали! Мітхун Чакроборті народився в Калькутті 16 червня 1950 року. Його родина не завжди жила в цьому місці. Батьки переїхали сюди з Бенгалії. Хлопчик був старшою дитиною у сім'ї, єдиним сином. Окрім нього, батьки виховували ще трьох сестер. Всі ці жінки в даний час проживають в Індії. Одна з сестер стала пустельницею у храмі. Мітхун уже в шкільному віці вражав педагогів та однолітків акторським талантом. Він із задоволенням брав участь в аматорських спектаклях. Шлях до акторської професії мав складний. Після школи юнак вступив до Шотландського коледжу, після закінчення якого він мав отримати спеціальність хіміка. Проте Мітхуну не вдалося закінчити заклад. Він вступив до маоїстської політичної організації наксалітів. Молодий чоловік був справжнім максималістом, чесним та відкритим. Ідеї наксалітів дуже приваблювали його. Він сподівався, що Індія піде шляхом соціалізму. Заняття політикою закінчилося сумно. У 1967 році відбулося чергове гучне повстання екстремістів. Так називали в Індії наксалітів. Багато опозиціонерів було відправлено до в'язниці і отримали довгі тюремні терміни. І лише своєчасне втручання батька дозволило майбутньому актору не повторити гірку долю більшості опозиціонерів. Мітхун переїхав у Бомбей і став заробляти на життя розповсюдженням косметичних засобів. Через деякий час він випадково дізнався, що у місті Пуне, розташованому 160 кілометрів від Бомбея, проводиться набір студентів до престижного кіноінституту. Хлопець не міг упустити такий щасливий випадок і вирушив до Пуне. Екзаменаційна комісія зовсім не горіла бажанням прийняти до свого вищого навчального закладу юнака, який не вирізнявся благонадійністю. Але тут зіграла роль яскраві зовнішність даної молодої людини. І краса, високий ріст, вроджений талант і харизма остаточно змусили педагогів змінити думку про цього юнака. Йому дали можливість здобути акторську освіту.
Мітхун був надзвичайно радий цьому. Він був дуже старанним студентом, закінчив вищий навчальний заклад із відмінними оцінками. Ще під час студентства гарного юнака почали запрошувати зніматися в епізодах. Перший серйозний успіх прийшов до нього після виходу на екрани фільму «Королівське полювання». Незважаючи на свою молодість, акторові вдалося дуже глибоко вжитися у свою роль. Для цього довелося чимало попрацювати. У свій час Мітхун навіть жив у племені санталів, про які розповідалося у фільмі. Кінокритики та глядачі не залишилися поза увагою. Яскраву гру та реальність образу, створено молодим актором Чакроборті, був нагороджений премією «Золотий лотос» за кращу чоловічу роль. То була перша нагорода актора. Талановитий актор дуже багато і наполегливо працював. Іноді за рік він знімався у 10 фільмах. Усі режисери, відомі та початківці, намагалися максимально використати у своїх картинах талант Мітхуна. Його роботи не відрізнялися стабільністю. Щільний та напружений робочий графік часто змінювався періодами тривалого застою. Але індійський актор ставився до таких злетів та падінь філософськи. У кожній роботі він намагався повністю розкритися свій талант. Саме з цієї причини актор є одним із найбільш затребуваних. Його фільмографія – яскраве свідчення його таланту та працездатності. 400 робіт у фільмографії – неймовірна цифра. Це під силу тільки трудоголіку, людині, одержимій своєю професією. У 1982 році Мітхун знімається в кінострічці «Уявний святий». Його партнером по знімальному майданчику був Дев Ананд. Ціла низка фільмів за участю цього актора стала справжнім світовим шедевром. Це «Танцюрист диско», «Танцюй, танцюй», «Боксер» та багато інших картин. Так молодий індійський актор став справжнім улюбленцем усього світу. У цього актора є різноплановий талант. На початку своєї кар'єри стрункий красень виявив себе як яскравий і романтичний герой. Крім добрих і романтичних героїв, йому вдаються і інші, наприклад, жорстокі і безсердечні кримінальні авторитети. Цьому актору надзвичайно пощастило. Крім вродженого артистизму, природа обдарувала його чудовим слухом і чудовим голосом, уродженим почуттям ритму. Для болівудського кінематографа такий унікальний актор – справжня знахідка. Кліпи з його піснями, що виконує Мітхун, користуються величезною популярністю.
Мітхун всебічно розвинена особистість. Він грає на кількох інструментах, займається акробатикою, захоплюється футболом, боротьбою. До 50 років актор став одним із найбагатших жителів Індії. У цей період свого життя він почав активно займатися бізнесом, відкрив мережу готелів «Монарх», придбав футбольну крокерну команду. Його шанувальники були засмучені, думаючи, що Мітхун уже більше не знімається у кіно. Але актор не міг розлучитися з улюбленою професією, якою він віддав стільки часу і сил. Чакроборті є суддею шоу «Танцюй, Індія, танцюй». Іноді він і сам виходить на сцену, радуючи публіку запальними танцями. Мітхун Чакроборті у 2014 році став депутатом у парламенті Індії. Однак за станом здоров'я він не завжди міг бути присутній на засіданнях. І деякий час актор, посилаючись на хворобу, просив зняти з нього покладені обов'язки. Актор одружений. У нього дуже щасливий другий шлюб. Перший шлюб виявився невдалим. Його обраницею стала справжня красуня, фотомодель Хелена Люк. Молоді люди познайомилися на танцювальному шоу. І хоча між ними виникло справжнє почуття, вони довго чекали на можливість укласти шлюб. Сім'ю було неможливо створити через безгрошів'я. Як тільки матеріальне становище Мітхуна покращало, молодята зіграли весілля. Незабаром їм стало ясно, що їхній союз – фатальна помилка, і молоді люди вирішили розлучитися. Наступною обраницею зірки стала його колега, актриса Йогіта Балі. Щоб спілка творчих людей стала по-справжньому міцною, жінка свідомо відмовилася від своєї кар'єри. У цій чудовій родині виросло четверо дітей. Троє синів та прийомна донька. Два сини Чакроборті пішли стопами свого знаменитого батька, стали акторами. Історія з прийомною дочкою ще раз доводить, що Мітхун – чудова людина. Маленьку крихітку хтось викинув у смітник. Дівчинка надривно плакала, і ніхто, крім Мітхуна, не звернув на це жодної уваги. Актор забрав дитину, відніс її до найближчої лікарні. Вдома він розповів про свою знахідку дружині. Подружжя вирішило забрати малюка. Їм довелося оформити чимало документів. Після цього подружжя змогло забрати дівчинку. Дівчинку назвали Дашані. Вона знає про свою непросту історію і дуже вдячна прийомним батькам, які ніколи не давали відчути, що вона не рідна.
Актор став добрим чоловіком і батьком. За все своє життя зірковий актор лише один раз не зміг стояти перед чарами молодої красуні. Його захопленість актрисою Шрідеві спричинило справжній скандал. Але навіть ця історія не змогла зруйнувати міцну родину Мітхуна. Актор дуже вдячний своїй сім'ї за ту допомогу та підтримку, яку вони надали йому у непростій ситуації. Він називає свою дружину найкрасивішою та наймудрішою жінкою у світі. Кохання та відданість Йогіти дають йому силу до нових звершень. Він сповнений енергії та творчих планів. Актор дуже пишається успіхами своїх дітей і сподівається, що вони й надалі радуватимуть своїх батьків. І я вам бажаю бути мудрими, здоров'я вам і щастя. До нових зустрічей!